Рибку взяла скумбрію і нарізаю ось такими кусочками. Цибульку ріжемо тоненько, напівкільцями. Так, для маринаду беремо сто п'ятдесят грам води. Потім додаємо туди столова ложка цукру, столова ложка солі, пів чайної ложки чорного молотого перцю. Додаємо сто мілілітрів олії, три столові ложки кетчупа або томату, ну краще кетчуп. Все розмішуємо. дві-три хвилинки покипіло і в самому кінці вливаємо шістдесят мілілітрів оцту. Одну хвилиночку закипить і все, відставляємо, хай остиває наш маринад. На дно кладемо шар цибульки і кладемо шарами рибку. Виклали шар рибки, знов шар цибулі. Цибульки не шкодуйте, дуже смакує. Шар рибки, знов шар цибульки. Маринад наш уже остив, і ми цим усім заливаємо нашу скумбрію. Так, притопкаємо, щоб воно геть повністю покрило рибку. І завтра ввечері вже можна смакувати.